У першому відбірному турі чемпіонату України із спортивної рибалки взяла участь двадцять одна команда. Учасники представляли Дніпропетровську, Полтавську та Харківську області. Спортсменам на протязі сімдесяти двох годин потрібно було спіймати не тільки більшу кількість риби, але й рибу більшої ваги. Полювання йшло на коропа та білого амура. У залік ішла риба вагою більше ніж півтора кілограми. Цього разу змагання особливої радості рибалкам не принесли. Клювала риба дуже погано, але й в таких умовах виявилися переможці.
Боролись до последних минут. Оказывается, у нас еще очень много было поклевок, сходов всяких, там, поломок подсаков. Так что будем считать, что первый отборочный тур чемпионата Украины две тысячи девять закончен.
Піймали спортсмени двадцять одну рибину, загальна вага сто одинадцять кілограмів, середня вага риби п'ять кілограмів. Найкращі результати показали команди «Техноальянс», «Грейфиш» та «Ловись рибка». Від організаторів та спонсорів вони отримали кубки, медалі та почесні грамоти. У номінації «Самая крупна риба» перемогла команда «Техноальянс». Вони спіймали коропа вагою десять кілограмів.